Семирічний Серафим із Києва в ботсаду УжНУ свій. Бував тут не раз, отож добре орієнтується в цій місцині та й може розказати про неї багато цікавого. Веде до улюбленого дерева.
Воно цікаве тим, що воно росте як ялинка, і його ну, сложно відрізнити типу, зимою або осінню. Тому що воно без цих ягод десь в глибокій осені, воно без ягод. І трудно його відлічити від ялинки та смереки. Трудно дуже відлічити, і тому це дерево мені подобається.
Як воно називається?
Воно називається тис ягідний.
Ще про ягоди розкажи.
Ягоди, вони такі собі на смак, ну я знаю, що вони їстівні.
Серафим прийшов до ботсаду на чергову екскурсію, яку зініціював волонтеріат УжНУ, намагаючись упіймати ще по-справжньому літню погоду у вересні. Громадська організація розпочала цикл зустрічей для внутрішньопереміщених осіб та місцевих і стартували з ботанічного саду.
Це не зовсім новий проект, це скоріш пролонгація попереднього нашого проекту, котрий ми реалізовували спільно з Карпатським фондом за їхнього фінансування, який був для створення так званого коворкінгу для внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми відкрили таке місце для комфортного навчання та праці людей, котрі були вимушені покинути свої домівки або не мали можливості десь ефективно працювати або навчатися. Ми його відкрили на базі бібліотеки нашої наукової.
У коворкінгу в доступі для В П О була комп'ютерна техніка, інтернет, а в період блекаутів роботу продовжували завдяки генераторам. У тому ж приміщенні бібліотеки волонтеріат запустив серію лекцій про історію краю загалом, про минуле Ужгорода, про видатних людей тощо. Проєкт був настільки успішним, що його вирішили продовжити й доповнити, каже Крістіна Товт.
Ми самі не очікували, що саме ця складова нашого попереднього проекту зацікавить таку велику кількість людей. І коли проект закінчився, нам довелося ще декілька лекцій провести, оскільки було дуже багато бажаючих відвідати. І тому нам вдалося отримати додаткове фінансування іще на цей рік. І в, в рамках цього нового пролонгованого проекту ми також будемо проводити ряд екскурсій, відкритих лекцій.
Коворкінг для дорослих, але волонтеріат УжНУ подбав і про малечу, відкривши дитячий простір в одному з гуртожитків. Туди часто й навідується Серафим.
Я ходжу в той простір на канікулах е, та, ну, на канікулах та в цьому, Е, після школи, так, після школи. І може на канікулах від дев'яти до дванадцяти ходжу. Найбільше я люблю робити це з цим Максимом і грати там м'ячом.
Настя з Харкова в дитячому просторі була організаторкою концертів.
З подругами устраювали концерти, запрошували друзів, там музику готували, танці і ну, танцювали, запрошували там всіх глядачів. Там ми присвячували на Пасху та дев'ятого березня, ну, на день народження Тараса Шевченка.
В цей простір ти ходиш після школи чи як? Скільки часу проводиш там?
Ну, я приходжу після школи, це з двох годин простір по ем, п'яту годину, три, три години.
На екскурсію прийшли й ті, хто вже давно потоваришував з волонтеріатом УжНУ.
Тут вже знаходимося в силу обставин вже більше п'ятисот днів.
І працюємо.
Ну, паралельно онлайн працюємо і, і, і обов'язково буваємо на лекціях, фахові лекції в різних напрямках. І археологія, і краєзнавство, і виноділля. Знайомить нас з різними напрямками культури, мистецтва, науки.
Я будівельник і,
Академік будівництва, будемо так говорити.
і розширив мій кругозор в галузі будівництва.
Ми і знайомимося в бібліотеці Ужгородського університету, беремо різні старовинні книги, з краєм знайомимося з архітектурою і з будівництвом. А, але знань багато не буває.
Територія тут невелика, всього чотири гектари. Квітує суланжа ще до появи листя. Є вони різні по забарвленню квіти, від темних до світлих.
Поки учасників чекатимуть екскурсії просто неба, доки дозволятиме погода. А далі знову стартують лекції. Усі анонси Волонтеріат УжНУ публікує заздалегідь на своїй сторінці у Фейсбуку.